Женя був для нас прикладом. Він своїм прикладом показував, якими повинні бути справжні чоловіки.
Женя був хорошою людиною, допомагав. Та й по вулиці по сусі- по сусідству, ось як розбило до- дім нам, він давав і стройматеріал, будівельні.
Поважна і почесна людина.
Дуже порядно.
Більше ні. Більш служив в поліції і був порядочною людиною. Ми втрачаємо найкраще.
Співробітники відділення поліції Тростянця схилили коліна перед загиблим колегою, майором поліції Євгеном Покотило. сьомого вересня дві тисячі двадцять третього під час виконання бойового завдання під ворожим вогнем на Донеччині загинув командир взводу штурмового батальйону полку особового призначення «Лють». Воїну було усього тридцять два. В останню путь героя провели у рідному селі Білка, де народився, виріс і жив Євгеній Покотило. Сотні людей прийшли віддати шану захиснику. Провели майора з усіма військовими почестями.
Женя завжди був дуже веселий, цілеспрямований, завжди відстоював колектив, в тому, якому працював, боровся за правду, підтримував морально всіх, згуртовував колектив. Він був тим дзвіном, який держав весь колектив в кучі. І завжди був готовий прийти на допомогу. І так само в цьому бою, що загинув він, ми разом всі йшли. Морально всіх підтримував, вів групу вперед. Але назад повернулися не всі. В моїй пам'яті останній день, коли збиралися на бойовий вихід, він обзванив, позвонив своїй дружині, я знаходився поряд, розмовляв зі своїми дітьми. Хто знає. Ну, як завжди, був веселий, оптимістично налаштований, планував, що буде робити, як повернеться, де ремонт вдома доробить.
Женя дуже часто приходив до нас у школу. Так як був і дільничим інспектором, не було жодного разу, щоб він не прийшов на допомогу. І ось я б хотіла поділитися спогадом, який він залишив у нашій школі. Коли йому прийшлося захищати батьківщину, ще в АТО, у далекому дві тисячі п'ятнадцятому, так би здавалося, Женя згадує, Луганська область. Полюбили його місцеві жителі, старожили, як він їх називав, і називали до нього, зверталися «Соколик ти наш». А одного зимового вечора, Женя згадував, був сильний мороз, вітер, темно. Каже Женя, стою на посту, іде, бачу якусь постать. Відразу зброю на курок, ближче придивляюсь, на військового не схожий. Дивлюся, іде той самий знайомий дідусь і щось несе. Підійшов, витягує биті валянки і говорить, щоб у тебе, соколику, ноги не мерзли. Це ще раз свідчить про те, що у нього не тільки професія бути військовим чи бути поліцейським. Він людина, людина з великої літери, про яку ніхто у нашому селі не скаже поганого слова.
Ну, в шкільній родині він був завжди чесним, добросовісним, я вже сказала, завжди приходив на допомогу, щоб його не, не попросили. Е, ну, пам'ятаю, що писали ми такі записочки, хто ким хоче бути, то в нього мрія була стати військовим. Друзі його поважали, товариші, і фотографії перелистуємо сьогодні альбом. Є шкільний є альбом, який створений з першого класу, туди фотографію вкладали. То, ну, любі заходи, там завжди він. З посмішкою, добрий.
Євген Покотило, мій кум, рідна людина, душа, мій напарник, ну, душа колективу всього. Ну, рідна, рідна людина мені була.
Чим він вам, може, запам'ятався?
Запам'ятався? Та своїм героїзмом Женька завжди казав, що треба бути сильним, сміливим, йти вперед, не дивитися назад і поважати людей в першу чергу. Це він мені так завжди казав, взагалі казав. І на першому місці це сім'я. Дитина і дружина, і батьки. Перший пішов, він сказав, я не можу. Він після окупації не міг цього всього витримати, цього навалу, цього, ну, орди тої. Не витримав він цього і каже, піду, піду захищати.
Підуть на щось робити. Не, не ми, а як, ну, а хто тоді? Ну, так він своєю думкою такою вперед, вперед і вперед. Неоціненна втрата для батьків, для сім'ї, для нас, для всіх. Сумуємо за ним дуже. Ну. Як казали той в пісні, дорого заплачено.
Всі ми знаємо, помнимо і будемо пам'ятати як чесну, принципову людину, яка ніколи нічого не боялася, яка відстоювала всі принципи, незалежно від того, кому сказати, керівнику вищої ланки керівництва, але він відстоював завжди правду. І коли почалась повномасштабна війна, Женя, не чекаючи нікого, прийняв рішення вступити в штурмову бригаду «Лють», щоб нас захищати, щоб захищати наших дітей, щоб наші діти кожного ранку могли просинатись спокійно, щоб захищати нашу державу. Він сказав, я прийняв таке рішення і не треба мене нікому відговорювати. Царство небесне, Женя. Всі рідні, прийміть найщиріші співчуття. Герої не вмирають. Слава героям! Слава Україні!
Ми втратили надзвичайну людину із таким світлим поглядом. Ми втратили не просто героя, не просто нашого співвітчизника. Ми втратили кожен по-різному. Батьки втратили сина, дружина втратила люблячого чоловіка, маленькі сини люблячого батька. Низький доземний уклін матері та татові за те, що народили, виховали, виховали справжнього героя. Я справді дійсно вірю в те, що Жені зараз з нами більше немає. Хоча до останнього. Правда скажу, до останнього я сподівалася, що це просто якийсь збіг страшних обставин, дика помилка і Женя десь. Можливо, хай краще в полоні, але живий, такий потрібний нам усім. Вічна слава. І величезна дяка всім тим хлопцям, які зараз там, прям там б'ють нещадно того ворога, який прийшов нас від чогось звільняти. Нехай береже їх всіх Господь там. Євген також буде там з небес допомагати. Хай всі повернуться живими. Слава нашому герою Покотило Євгену Олександровичу. Слава нашій рідній ненці України і смерть клятим ворогам.